За останні майже два місяці волонтерам в Нікополі вдалося зібрати шістдесят дві тисячі гривень. На ці кошти вони допомогли солдатам в госпіталях та лікарнях. Крім того, було закуплено ряд необхідних речей – ліхтарики, прибор нічного бачення, біноклі, рації, тактичні рукавички та окуляри, пічки та балони, каремати, термоковдри, шкарпетки, білизну, берци та багато іншого. Допомагають волонтери не тільки солдатам, але й по можливості й переселенцям, тим, кому реально необхідна допомога.
Мы еще стараемся и таких э, обеспечивать, помогать, то есть хотя бы тем, чем можем. И подушки выдавали, и одеяла выдавали, и, я же говорю, те же продукты питания.
Волонтери зазначають, часто стикаються з ситуацією, коли допомога потрібна не тільки солдатам, але й їхнім родинам. Такі випадки вони теж не оминають. Активно допомагають волонтерам школи та технікум. У своїх стінах вони проводять різноманітні акції та ярмарки, в ході яких збирають для солдатів кошти або необхідні речі. Допомагають працівники одного з великих супермаркетів. У себе вони встановили скриньки для збору продуктів. В планах встановити скриньки й в аптеках, проте не всі аптечні магазини йдуть на зустріч. Волонтери бідкаються, практично не допомагають ані великі підприємства, ані депутати. При цьому бабці-пенсіонерки приносять майже останнє. Для порівняння, якщо Нікополь зібрав шістдесят дві тисячі гривень для своїх шестисот солдатів, то сусідній Орджонікідзе для десяти бійців зібрав сто тисяч. Сьогодні ви пройдете повз скриньку для допомоги солдатам, а завтра ви будете ховатись в підвалах від обстрілів. Адже якщо сьогодні ми не підтримуємо наших бійців, вони не вистоять. Так резюмували свої збори волонтери та закликали всіх не бути байдужими. Допомогти може кожний. Зараз нашим захисникам потрібні бронежилети та розгрузки, професійне та технічне спорядження, медикаменти, біноклі, засоби гігієни, продукти, каремати, спальники, рації. А ще бійці дуже просять надсилати їм дитячі малюнки та листи. Це підтримує їх у важку хвилину. Всі необхідні речі ви можете передати з дев'ятої до вісімнадцятої в координаційний центр, що знаходиться в кабінеті номер п'ять Нікопольського міськвиконкому. Або звертайтесь за телефонами, що бачите на екранах.